Більше 28 мільйонів гривень вінничани заборгували за тепло та гарячу воду. Наразі рівень розрахунків населення за спожиті послуги складає 69%. Незважаючи на це, опалювальний сезон у Вінниці триває у нормальному режимі. Наразі тепловики готуються до зими. Як триває робота в цьому напрямку, вони звітували на нараді першого заступника міського голови Івана Михайлюка.
Стосується рівня розрахунків населення, наявно 78.
Теплопостачальні організації Вінниці до зими готові. Тепловики вдосталь запаслись паливно-мастильними матеріалами, дорожники – сіллю і піском.
Це перше, і сьогоднішній день Вінниця містепло.
Про готовність до роботи в зимовий період прозвітували першому заступнику міського голови Івану Михайлюку профільні підприємства. Проблем з опаленням наразі немає, говорить Іван Михайлюк, є вони в розрахунках за газ. Позаяк сьогодні газопостачальні організації працюють за старими тарифами, що діяли до 1 серпня.
Тому є певні проблеми щодо розрахунків за газ в зв'язку з невідповідності ціни газу фактично, який вам продається, і розрахунковий, який закладений в тарифі.
Загальна заборгованість газопостачальних організацій за блакитне паливо за новою ціною сягає 54,5 мільйонів гривень. Борг населення за спожиті тепло та гарячу воду з урахуванням боргів минулого року становить понад 28 мільйонів гривень. Рівень розрахунків по місту – 69%. Іван Михайлюк черговий раз наказав тепловикам активізувати роботу з населенням, боржникам рекомендувати реструктуризувати свою заборгованість, а тим, хто має право на субсидію, поквапитись з її оформленням.
Кажуть рычагів щодо є, допустим, без коштів потім кредитний ресурс, який ми використовуємо, значить, на наступний етап.
З початку опалювального сезону цією пільгою користуються 10,5 тисяч вінничан.
Ну, я бачу план, що це
Це на 40% більше, ніж у минулому році.
400 борг.